Я зробив собі кохве. Ще сорбну каву і. Та й тиму що, монтувати, помонтую десь до дванадцятої, а потім після дванадцятої сяду вже відосики записувати. Бо зараз будуть сусіди пиздіти, гепати, блядь. А було б вчасно, да, ні. Уже б давно записував. Ех, да, да. Таке життя, таке життя. Воно таке несправедливе. Таке життя, таке життя. І вибору нема. Кіт їбанько, блядь, бігає туди-сюди, як завжди. Я вчора валявся. Тут все так як змонтував. Думаю, що подивитися, таке, щоб мені хватило на два дня плотного залипу. Знаєте, що я вибрав? На компі, коли працюю, я дивлюся «Вампір Реджі». Давно хотів подивитися, я його не бачив ні разу. Цікаво, що там воно вийшло. Підараси збили кіно. А тут вирішив подивитися «Странні діла». Да. Кайфік же ж. Не знаю, я тащусь. Подивимось, коротше. Такі діла. Все, їм а, шоколадку і п'ю каву. Так, записав цілих три розпаковки. А, можна було б записати більше, але вчора я записав три і сьогодні записав три, і в мене закінчилися посилки, ті, що в хаті. Це треба йти в склад сарай і нести нові. Мені так впадло сьогодні кудись йти, там ще так холодно, щось мрячка якась падає, сиро. Ну, не знаю, може я созрію ще, але сьогодні не холодно. В принципі, три відео записав. Нормально. А якщо що, на завтра занесу тоді вже. Та і все. Так, поставив вуглі. Взяв пачку сушів. Щас похаваю. Зроблю собі ще чаю до кальянчику. І, в принципі, все.